Ford Fusion 2019 року. Машина в нас двохлітрова, гібридна. Передній привід, автоматична коробка перемикання. Ось так виглядає наш красень. Білий колір має, комплектація максимальна Titanium. Машинка на 18-дюймових легкосплавних дисках, приїхала з США та була професійно відремонтована тут в Україні. По комплектації в нас безключовий доступ, датчики тиску в шинах, також у нас датчики сліпих зон є, у нас є задній парктронік, вже встановлено тонування всіх стекол, є у нас люк, ну це ж Titanium. Відкриваємо всередину, бачимо шкіру, перфоровану в дуже гарному стані, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія, шкіряне мультикермо, круїз-контроль є, утримання у смузі є, у нас також є датчик світла, датчик дощу, все входить в комплектацію. Старт-стоп мотору з кнопочки, ось така панель приладів, 152 тисячі кілометрів має автомобіль пробігу. У нас дві зони клімату, також у нас підігрів та вентиляція передніх сидінь, у нас навіть є підігрів керма, виглядає він ось так. Машинка має задню камеру і плюс працює вона у тандемі з заднім парктроніком. Ну, просто чудово, просто шикарно. USB, Bluetooth, AUX є, може ще запаритись буде Apple CarPlay та Android Auto, є дві USB-шечки, величезний просто простір для якихось гаджетів, два у нас підстаканнички, якась теж ніша для якихось речей, електрогальмо, функція на екорежимі тільки їхати, тобто на електриці, і допомога спуску з гори. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду в наявності і люк, вид зсередині. Виглядає просто чудово. Йдемо далі. Задній ряд сидінь виглядає у нас ось так, він в дуже гарному стані, тут, ну, мало хто сидів. Центральний підлокітник, два підстаканечки, два дифузори для задніх пасажирів, щоб їм було комфортно. І так виглядає машинка ззаду наперед в салоні. Так, це в нас гібрид, тому багажник у нас з двох ступенек, як баня, міні-баня. Тут можна щось покласти, що не достане доверху, тут можна, що достане. Тому що батарея. Ну, тому що так, по-іншому не буде. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що а, комплектація Titanium не знайдеш. Друге, машина обслужена, приїхав, просто сів і поїхав, куди тобі потрібно. Третє, ну подивись на його стан. Він просто шикарний, білий, на комплектації, влізе дуже багато родичів, тим паче машина гібридна буде взагалі коштувати там 5-6 літрів бензину по місту. Приїжджай до нас, Хапай Авто, Велика Окружна дорога 22 біля Жулянського мосту. Роби тест-драйв, СТО та забирай його до себе додому. Можеш взяти як за повний шматок, який буде вказано в об'яві, так і 15% від тої суми відривай, це буде твій аванс, і можеш взяти його в лізинг від 1 до 5 років. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.